Митники виявили в іномарці понад 3 мільйона гривень, які чоловік віз з Угорщини в обхід декларування. Подія сталася цими вихідними на митному посту Тиса. Порушником митного законодавства виявився 58-річний житель Закарпаття. В ході перевірки автівки митники спільно із прикордонниками виявили 3 мільйони і 300 тисяч гривень, не задекларовані в установленому порядку. Готівки різних номіналів були заздалегідь розфасовані в транспортному засобі. Одна частина знаходилась в дорожній сумці та двох сумках-барсетках, решта в багажному відсіку та салоні автомобіля серед особистих речей пенсіонера.
За недекларування валютних цінностей, що переміщувалися через митний кордон України в сумі, яка значно перевищує дозволену законодавством, а це 10 тисяч євро, без письмового декларування, відносно закарпатця складено протокол за частиною 1 статті 471 Митного кодексу України. Наразі готівкові кошти у сумі 2 мільйона 900 тисяч гривень вилучено, решта повернуто громадянину України.